Всі щось рухають, всі щось роблять. Всі зайняті роботою. Там хлопці ходять, ми йдемо шукати квартиру. Що ви думаєте? Кожного дня я на Демірташі. Як не одну квартиру треба меблювати, то другу. А як же? Треба, щоб вже люди приїхали у своє житло, правильно? Йдемо шукати ключі. Ось, мої хороші, а ця квартирка на восьмому поверсі. І знаєте, що я вам скажу? Я не думала, що тут так класно. Дивіться, я відкрию, які тут види, мої хороші. Подивіться, там море, а тут гори. Я отак, бачите, ось, ось ще якісь будинки. Щоб я вам розказала, як тут класно. Мої хороші, я не можу передати вам, як тут класно. От я у підписниці з Києва. Е, і на восьмому поверсі це перший раз. Це неймовірно круто. Боже, я не можу, я ж задихаюся від того е, повітря. Хочу вам сказати, Демірташ – це район зовсім не жаркий. Дивіться, звідси гори. Просто, мої дорогенькі, повітря. Подивіться на оцей балкон. Він досить великий. Я дуже рада за мою підписницю, що вона так вибрала. Дивіться, вона робить тут, застіклює балкон, і вона може обідати, вечеряти і виходити на балкон а, а, навіть в жару, навіть влітку. Вона буде, їй дуже повезло. Розумієте, дуже багато людей, ті, що брали вид на море і біля моря, коли почали жити, вони зрозуміли, що вони помилилися. Дуже класний вид, коли вид на гори. Тобто, якщо там вид на море у вас квартира, ви не вийдете в жару влітку, ви на балкон не вийдете. А ось ця людина просто буде жити на балконі. І ще, якщо вона засклить, це буде просто, просто, мої хороші, неймовірно. Ось, буде дуже гарна квартира. Значить, тут ми вибрали, ми кладемо диван. Тут у нас вже готові, дивіться, кондиціонери. У нас вже є пральна машина, дивіться, готова. Шкафчик, бачите? Ви бачите, мої хороші? Подивіться, плита у нас є. Е, варочна у нас є, духовка є. Посудомийка у нас, мої хороші, дивіться, вже є. Ви бачите? Подивіться, на холодильник у нас вже є.
Тепер у нас гарні шафи. Подивіться, кухонні і багато. Тобто ви ще тут можете сховати якісь свої речі, якщо в оренду будете здавати. Тепер, тепер, мої хороші, тут ще один балкончик, і це дуже важливо. Є тут балкон і там балкон, тобто квартира буде провітрюватися. Я колись, коли йшла в Туреччину, я, наприклад, це бачила у блогах. Треба, щоб на два... Боже, яка прохолода. Та, блін, мої хороші, тут влітку жити ніякої жари. А яке море на Демірташі. Це просто кайф. Ми з Клеопатрою їдемо сюди. Так, тут у нас е, двоспальна кровать. І тут у нас шафа прямо в потолок. Це про те, що я прямо до стелі, щоб все-все можна, можна було сховати. Ну, мої хороші, якось отак. І санузел у нас готовий, гарне велике дзеркало. Що вам сказати? Можна тільки порадіти. Знаєте, я так радію, що прийшов цей час, і кожен з підписників, котрі мені дзвонять, просто неймовірні раді, знаєте, хоч, хоч чуть-чуть, хоч тим моментом, що вони бачать. Тому я знаю, що моя робота дуже важлива. Дуже важливо, щоб вони вклали гроші, але щоб вони це бачили. Я розумію, що не кожен може приїхати, але вже гріє серце, коли вони це бачать. А моя задача зробити так, щоб вони вже наступний раз могли з літака прямо сюди. І все. І плюх у басейн. І більше нічого. Оце саме головне. А ще, мої хороші, я забула сказати, я не думала, що е, тут є, я щось прогавила, що тут є ще зимній басейн. І це такий великий бонус. Я сама чомусь не знала. Не знаю, дівчата, хто купував, чи ви знали. Я знаю, що величезне є на вулиці, що є барбекю, що є все. От що є е, зимній басейн. Це так важливо, мої хороші, тому що багато моїх підписників приїжджають сюди жити взимку. І це просто бонус, просто, просто бонус бонусів. Ну, я, наприклад, дуже задоволена, що мої підписники будуть мати тут ще зимній басейн, сауну і тому подібне. І для діток, і зимувати точно будуть тут. <laughs> Це буде улюблений комплекс. А ще, мої хороші, я забула вам сказати, що я вас дуже і дуже люблю. Ви найкращі, ви не прогадали, ви просто супер. За те, що любите себе.